Доброго ранку, друзі! Їм свою ранкову капсулу Ел Еф вісім, яка насичує мене всіма мікро-макроелементами, які потрібні моїй клітиночці на день. Це розробка науковців, американських науковців, вчених, які над цим трудилися багато років і створили таку одну капсулу клітини харчування, яка дозволяє <clears throat> зраночку, як з'їсти, отримати енергію на весь день, поживні речовини всім нашим клітинам. Я з цією капсулою познайомилася два роки тому. Їм її щодня. Починала з однієї четвертої частини. Навіть якщо вживати пів капсулки, буде дуже гарний результат. Навіть тоді наш організм насититься всіма мікро-макроелементами, які потрібні нашому організму для самозцілення, для енергійної роботи, для того, щоб день провести енергійно. Я раніше все думала, які то чаї, якийсь би чай попити, щоб енергії додало. Е, Нашла навіть е, тібетських монахів рецепт чаю. Але тут з'явилася в моєму житті ця капсулка. І люди, довго не думайте. Е, говорила з однією моєю знайомою, вона каже, спитаю в чоловіка, пораджуся. Кажу, а чоловік їсть цю капсулу? Ні. Кажу, що радитися, я вже два роки їм. Кормлю свою дитину, нашу бабцю. І слава Богу, сімдесят. І дякувати Богу, бабці сімдесят дев'ять років, вона ходить на своїх ногах, себе обслуговує. І дитина так само здорова, менше хворіє, не так, як всі діти в, в класі. Це не значить, що вона не є, чи що я не хворію. В минулому році, в цьому році навіть не пам'ятаю, чи в мене була температура, чи якийсь вірус. Ну, насморк був, так. Але це недовго, тому що ця капсулка насичує нас всіма мікро-макроелементами, і організм, організму вистачає сили себе самозцілювати. В описі до цього відео я залишу свої контакти. Кому цікаво дізнатися про цю капсулку більше і хто хоче собі замовляти, я розповім все, що знаю, і допоможу замовити. Будьте здорові!